На Україну суне спека, утім через брак електрики врятуватися під кондиціонером не завжди вийде. Тож який прогноз на найближчі дні та як врятуватися від спеки, Ельвіна Сейтбулаєва розкаже.
Над нами дах, він чорний, він якби нагріває цей поверх дуже сильно.
Студія Кирила на двадцять п'ятому поверсі багатоповерхівки. Від ранку тут спекотно, а оскільки працює за комп'ютером, тепло йде ще від апаратури.
Очищувач повітря, ну, наразі немає світла, тому якби він вимкнений. Але, в принципі, він робить більше вологи. Коли він працює, то якби дуже зручно і е, трохи менш жарко.
Тож як рятуватися від спеки, коли немає світла?
Ми відкриваємо отак от якби форточку, для того, щоб просто свіже повітря було. А далі потім зачиняємо штору. І світло вже сюди майже не потрапляє, на дев'яносто дев'ять відсотків, мені здається. Але що головне, хоч і темно, немає жари.
Синоптики цього літа аномально високих температур не очікують. Втім, літо буде все ж спекотним.
Вже найближчими днями по південних регіонах України, в Криму очікуємо температуру до тридцяти п'яти градусів. Тобто вже навіть такі показники є. Про сорок градусів поки не говоримо. В межах норми очікуємо температуру буквально на один-півтора градуси вище в червні та в липні.
Влітку з полудня до шістнадцяти нуль нуль лікарі не радять перебувати на сонці, бо через спеку у людей може з'явитися головний біль, слабкість, втома, нудота, запаморочення. Аби цього не сталося, необхідно підготуватися.
Найкраще в такий час носити е, легку дуже одежу, не синтетичну, яка не прилягає до, щільно до тіла, і не носити тісного взуття. Холодний душ ми можемо вдома прийняти, е, випити води більше вдома, в нас є можливість. Е, холодними руки і обличчя холодною водою ем, сполоснути.
Екстремальна спека може призвести до сонячного або теплового удару. У зоні ризику, в першу чергу, літні люди, діти, а також сердечники і діабетики. Ельвіна Сейтбулаєва, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.